п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Троєщині відбулося відкриття багатозального кінотеатру «Флоренція», розташований на проспекті Червоної Калини, тридцять один, який отримав своє ім'я на честь італійського міста, побудований за програмою співпраці міст-побратимів. Він був оформлений в особливому флорентійському київському дусі. В інтер'єрі багато з керамічних та художніх творів, які знайомлять історію і культурою Флоренції та Києва. Над оформленням працювала ціла група українських художників. В архівах К П «Київкінофільм» збереглися унікальні фото тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, урочисте відкриття кінотеатру п'ятого листопада, виступи, запрошення на подію Богдана Ступки та квиток на відкриття. У кінотеатрі чотири зали, найбільший червоний, розрахований на триста сімдесят місць. Він оснащений обладнанням для показу фільмів у три де форматі. Також у кінотеатрі є віп-зал, розрахований лише на сорок місць, але його репертуар є більш специфічним. Решта двох залів, синій і зелений, вміщують відповідно двісті тридцять п'ять і сто сорок глядачів. Кожен із залів облад... обладнаний комфортними оксамитовими кріслами з підставками для попкорну та напоїв. Останні ряди в залах оснащені двохмісними диванчиками. У всіх чотирьох залах встановлена сучасна звукова система, також акустична система, завдяки яким посилюється відчуття реальності того, що відбувається на високоякісних панорамних екранах. У холі кінотеатру відвідувачі можуть приємно провести час в очікуванні свого сеансу у затишному кафе з італійською музикою «Флоренція Синема Кафе». Також можна скоротати час за грою на більярдних столах або на ігрових автоматах, симуляторах Ікс для молодих кіноманів.